Оце його максималка. На механіці чотирнадцять з половиною тисяч. Непоганий тракторець з потужними мостами, на турбі. Нажав і погнав. Як в куботі. Дуже добротний. І мішайте, скільки вам лізе. Модний ключик. До одного місця. Що витрату палива. Д Т З крупніше, ніж те, що доктор прописав. Малюсінький, малюсінький ем те зет. Самий дешевий холодильник зверху. Металевий трактор. Ідете тим з трактором лісом, куплю собі китайця нового і буду тішитися хоча б рік. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, друзі, їдемо дивитися на Б У японські тракторці та на нові китайські. Тому, думаю, буде щось цікаве, щось цікаве зазнімем, покажу. Багато було різних коментарів по беушному зетору. Познімаємо нове. Щось, може, якусь думку свою розкажу і щось вам покажу. Тому всім приємного перегляду. Погнали! А ну ще мені дай телефончик сюди. На механіці G L тридцять два. Ух! І поїхали. Оце його максималка. Ну, японців така штука, що все трошки дребіжить. Чи брав би я собі такого трактора? Напевно, що так. От, раз. Все зробили, як то кажуть, для людей. Що, беремо куботу?
Ну що ж можна сказати, печка є, музика є. Вийдемо ще покажу його зовні. Опа! чотирнадцять з половиною тисяч. Ну пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок такої ціни. Дорого. Ну можна, можна. Хто має гроші, беріть. Комфортна техніка. Я би взяв, воно як було б дешевше. Ну і заодно е, покажу вам на ту техніку, яку би я би пересів, на яку би я б пересів після цього, після свого Т двадцять п'ять. Д Т З. Хороший трактор, надійний трактор, по ньому нарікань я не чув. Є одне але. Особисто для мене це його колія. Колія у нього метр двадцять. І на мою думку, хоч він дійсно хороший, потужними мостами, потужною К П П, в принципі, він зручний. Но е, колія, е, мені кажеться, що в сороківок не повинна така бути. Колія повинна бути в сорока сильних тракторах, ну хоча б метр тридцять. Ну, це моя така думка. От зараз зайдемо всередину, оглянемо. Е, це так, я б сказав, велика двадцять четвірка. Залазити в нього, ну, в принципі, непогано, досить зручно. Місця нормально, реверс, в принципі, в ногу трошки впирається. От через то я ті ДТЗшки трошки не люблю. Реверс у них тож прикольний. То, що він впирається при задньому ході в ногу, і хто говорить, що ні, метр вісімдесят, ну дивіться, бачите? Ну, в тебе ж нога буде та сюди рухатися і буде трошки некомфортно. Передачі переклацуються добре, кабіна шумна. Це, звісно, не кубота, вал відбору потужності і передній підключаємий міст. Що тут ще? Ну, тут не, не доставили важелі. Можна техніку таку брати, друзі. І треба, якщо у вас є на таку техніку гроші. Ну я би за таку, за такі гроші подивився на щось, щось би інше. чотириста четвертий Ловол. Шкода, що його немає на площадці. Я думав, подивлюся, його, на жаль, немає. Що тут ще є? Ну, є ще отакі джинми, є кентаври. До речі, оцей кентавр, я думав, що він менше буде, але він такий досить, я вам скажу, непоганий тракторець. Як перший свій тракторець, можливо, його можна розглядати, тому що, от, до прикладу, покажу вам передній міст. Тут товстий передній міст. Питань по ньому немає. Хороша резина сім і п'ять на шістнадцять, ну і одинадцять два на двадцять чотири. Як перший тракторець, я думаю, такий кентавр можна розглядати. Ну, а комусь буде подобатися, наприклад, отакі янмари, старенькі, ісекі. Напевно, десь скільки, чотири з половиною тисячі, ну і, напевно, чотири. І для когось це вже буде ідеальний трактор, а хтось скаже, іди ти тим трактором лісом, куплю собі китайця нового і буду тішитися хоча б рік, а там далі буде виднося, як воно покаже себе.
Ти що кажеш? Як японець?
Трошки вже поношено.
Трошки вже поношений, дружина каже. А поношена техніка, то є поношена техніка, то не нова. От, що тут? ДТЗшки хороший, але він для мене зручний. І дуже в нього колісна база якась, ну, маленька. Не знаю. Це, це не моє. Коротше, Д Т З не моє. Ну, це все решти. Навіть не будемо дивитися. Зайдемо тоді ще всередину, так як я вже тут є. І подивимось, що тут більш такого цікавішого є. Ну, по-перше, япошки. Комусь потрібно, може, мальований, ну, прикольний малесенький тракторець, який можна брати. А от тут це повноцінна заміна, навіть більше Т двадцять п'ять. Великий сорокадвохсильний трактор на турбі. Заводили дуже м'яко і гарно працює, димка не кидає. Отакі мустяри здорові. О, ну це, це Д Т З сорокасильний, такий самий міст. Ну, але ви самі розумієте, що тут, по-перше, якість металу зовсім інша. І, до речі, вже виведений гідровиход. Це вже теж дуже-дуже добре. Ну, а це у нас, напевно, можливо, на омивач. Не знаю, підкажіть, хто знає. Резина бомба просто. Ну, в міжрядку з такою резинкою, звісно, залізти не так просто. чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість. А передні колеса мені дуже подобаються. вісім на вісімнадцять. Велика резина, високий кліренс. З таким тракторцем можна виконувати дуже багато сільськогосподарських робіт. І якщо, наприклад, до нього прилаштувати кабіну, а кабіну до нього не дуже проблема зробити, типу щось по Т двадцять п'ять, щось таку кабінку, тому що крила квадратові і тут не буде така проблемка запаяти самому кабіну. Тому цей трактор можна для сільськогосподарських робіт однозначно. Однозначно розцінювати вроді би десять з половиною тисяч за сорок дві кінських сили. Опа! Ну, гріх залі-, жалітися. Рульова, в принципі, не розбита. Ну, цей трактор мені подобається. сімсот дев'яносто три мотогодини, не вірю, що тут такі мотогодинки, але все може бути. Отакий тракторець на півавтоматичною гідравлічною коробкою. Нажав і погнав. Цікавий апарат, но дорого, у нас таких грошей немає і найближчим часом точно не буде. Тим більше, коли долар у нас сорок один гривень. Ну, давайте ще пройдемося. Маємо Д Т З, можливо, кому інтересно, отакі з кабіною. Можливо, комусь буде цікаво. Не знаю, не сидів, це українська кабіна ДТЗшці. Що тут можна понюскати? Е, одразу, що не подобається, підніжку схована туди, і у вас нога буде вдарятися. Підніжку потрібно під таку кабіну українську переносити. А так, що ж Говоримо, наприклад, порівнюючи з сороковкою. Зазор, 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 зазор. Ну, тут само собою понятно. Але кабіна, скажу вам, поприємніша. Дворник є, печки, звичайно, немає, але вона вбита отаким приємним матеріалом, і вона, видно, що вона набагато добротніше зроблена, ніж заводська. І вона широка. Вона дійсно широка. Тому, хто хоче, з українською кабіною цікавіший варіант. Опа! Закривається, як в куботі. Люкс. Джинва. Сорокасильна. На картинці виглядає класно, вживу виглядає непогано. По розмірах майже як Д Т З, чуть-чуть більше, чотири циліндра, сорок лошадок. І мішалка між ногами. Хочете мішати, купуйте і мішайте, скільки вам влізе. Кентавр. Кентавр інтересний, я вже показував. А, Юто. Юто багато кому буде інтересно, такий тракторець. Дуже позитивні враження. Мустяра тут дуже добротний. Хто буде говорити, що двадцятичотирьохсильний е, міст? Ні, точно ні. І залазити, от я заліз спокійно, нічого мені не мішає. К П П, чотири передачки. чотири передачки. Переключається. Ну так, нормально, як для китайця. І модний ключик. Ну і повишені, понижені отут між ногами. Подобаються освітлювальні прибори. Дуже прикольні вони тут, зручні. Клац і поїхав. Ну, от панелька тут така дорога. От порівняно з іншими китайцями видно, що панелька дорога. Крила міцні, зручно, противаги по двадцять, напевно, кілограм. Гідросистема, це все досить гарно проложено. Саме головне, на нього залізати зручно, хлопці. Не на кожного китайця залізати зручно, а на цей китаєць залізати зручно. Ну і задок у нього симпатичний, і поздовжні тяги серйозні. Ну, в принципі, прицепне до одного місця. Оце прицепне до одного місця, мені воно не подобається. А так, можна брати. Юто можна брати. Так, ну і ще пройдемось по площадці. Подивимося на Б У і нову крупну габаритну техніку. Я би взяв би, друзі, отакий Д Т З. На турбіні мотор менш об'ємний, дасть вам меншу витрату палива. Хороші мости. Якщо порівняти з Ловолом. Так, якщо порівняти з Ловолом, давайте отак приблизимо.
Д Т З. Редуктор Д Т З. Беремо чотириста п'ятдесят четвертий Ловол. О, редуктор. Скажу так, тут редуктор і сам міст крупніший, ніж тут. Чесно, я здивований. Хм, інтересно. чотириста п'ятдесят чотири Б. Ну, давайте. Це, напевно, як євро рахується варіант. Дуже зручно заправляти. Так, залазимо в кабінку. Питань нема. Вдаряємося зразу в дашок. Реверс. Те, що доктор прописав. Правильний реверс. Чому б, наприклад, не зробити такий реверс в Д Т З? От правильний ж реверс. Нормально включається. Все. Газулька. Супер. Під цим, навіть не відриваючи від керма, включаєш газулечку і пішов. Приборка стандартна, нормальненька така. В Юту, скажу, більш посимпатичніша, більш дорожча. Ну так, в принципі, все нормально. Так, що у нас тут? Парковочний тормоз, вал відбору потужності. Нормально, хоч збоку, вверху, як то кажуть, не під ногами, що він буде вам мішати. Передок підключення. Супер. Підвісні педалі. Це дуже зручно, вам скажу. Підвісні педалі раз попробуєш, більше не схочеш такі. Це дуже-дуже зручно. Кабіна герметична. Все, що я тут бачу, тільки так, це отам малюсінькі-малюсінькі шпари. Отут де моє, де мій палець. Значить, що в нас тут? То, напевно, я так розумію, виставляємо певне положення навіски, щоб вона нижче не опускалася. Ну, а це загальна навіска і на додаткові гідровиходи. Чотири передачки і плюс три штучки ділитель. Дуже добре вмикається коробка. Супер. І діапазони бомба. М'ягенько, дуже класно. Мені подобається. Аудіопідготовка є. Ну, звісно, це треба обезшумлювати. Це саме дешевий холодильник зверху над вашою головою. Взагалі нікудишньо. Треба щось з тим робити. Воно все прогинається, воно буде все гриміти. Коротше, ну це таке. А так, я вам скажу чесно, я щось думав, що Д Т З п'ятдесят краще. Ну, виявляється, що чотириста п'ятдесят четвертий Ловол буде покраще. Виходити зручно, але ось цей реверс, да, трошечки, можливо, заважає, щоб виходити по-царськи з цього трактора. І як він закривається? Люкс. Ще задні давайте мости. Ну тут питань нема. МТЗюк. М Т З вісімдесят два. Навіска потужна, є амортизатор, щоб гасив ривки при якійсь важкій вцепленій там дисковій бороні чи щось подібне. Ну тут, тут так само бачу. Ну по навісці тут трошки слабше, по мостах Давайте ще раз глянемо по мостах. По мостах, по мостах. Не гірше, а можливо навіть і товстіший. Коротше, зачот. Ось цей трактор, можливо, я би й навіть взяв би більше, ніж ось цей Д Т З. Так він ззаді виглядає Д Т З, ну це John Deere. Нам його не треба, ми ще не такі круті, щоб на такій техніці гасати. Ну, а оцей Ловол я би взяв. триста п'ятдесят четвертий Ловол. Дуже класний, хто говорить, що у нього тонкі мости, нічого подібного. Точно не гірше, ніж двадцять четвірки, я б сказав, що тут навіть чуть товстіші, але більш правильніше все зроблено. Навіска добротна, потужна, зручний, в принципі, можна сказати, бак. Мені це теж подобається, додатковий, <coughs> додатковий гідробак. Зможете прицепчик підцепляти. Редуктор пристойного розміру. Ну, я не знаю, не гірше ютовського, не гірше ДТЗшного. Ну, Д Т З, можливо, та чуть-чуть покрупніше. Ну, але, в принципі, тут трактор зручний. Що хотіти. Ну і беушна така техніка. І ще от отакий дідусь. Це справді дідусь John Deere. Ну, напевно, я думаю, шістдесяті роки. Десь, напевно, шістдесяті будуть. Колеса, звісно, під заміну. Ну, це так, знаєте, металевий трактор. Добротний металевий трактор, на якому, може, можна було б суто собі щось виконувати, якісь роботи. Ну, він не для, не для того, щоб робити багато. Він же своє відробив. Він же своє відробив, ну, на ньому все рівно зручніше, чим на китайці. І передачі, зараз вам покажу, переключаються ще краще, чим на китайці. Отак. Два діапазончика назад і вісім скоростей. Значить, виходить шістнадцять вперед і вісім назад. Ну, бомба ракета. Прикольний тракторець. чотири тисячі п'ятсот шість. Так, друзі, на самому відповідальному моменті, коли я ще хотів показати вам двигун дідуся Джон Діра, телефон відказався більше це все знімати. Тому пробачте мій телефон. Сьогодні я вожу гній, точніше довозив. двадцять соток отак густенько розкинув. Буде на другий рік картопля. Оранку нічого не буду показувати. Вже достатньо, думаю, назнімав. Та й, в принципі, все, що може, це двадцять п'ять, все, що може плуг Віракс, я вже вам показав. Е, ну що ж, з'їздив, я подивився на китайські, японські трактори і якої думки про них був, такої думки лишився. Японська техніка надійна, комфортна, но в даному випадку все перемальоване, е, сальники, виднося там чуть не поролон. Ну, коротше, я не буду когось там щось говорити за когось.
Мені не сподобалося так, м'яко кажучи. Враховуючи ще ціни. Да. Китайська техніка. Цієї думки, якої я був, про таку саму думку залишився. Шкода, що вам якось ходив, ходив, не зазняв, як під кентавром зеленим, який стояв на плитці, калюжа масла. Це новий трактор, який ще не бачив поля, під ним калюжа масла. Під отим немає калюжі масла і ніколи не було за чотири роки користування. А це новий трактор, а це сорокарічний. Тому позитивної думки я не лишився про китайців. Не рекомендуйте мені ніяку двадцять четвірку, ні тридцять п'ятку. Є нормальна техніка серед китайців, але вона, як правило, дорога. Дешева техніка – це є компроміс. Так як в попередньому відео ви писали «купи китайця», дехто пише на двадцять чотири лошадки, ну, напевно, той, напевно, скоріш всього, не слідкує за моїм каналом. У мене є на двадцять шість з половиною, мені двадцять чотири точно не потрібно, він більше роботи не зробить. Може, йому трошки буде легше повнопривідному робити, ніж у цьому. Буде менше просто пробуксовки. Але більше він, повірте, роботи не зробить. Це сто процентів. На рахунок Зетора, я думаю, що контингент розділиться на дві частини, подобається, не подобається, а контингент розділився на чотири частини. Це мене дуже здивувало, тому по Зетору зробимо якось окреме відео. Ціну, хлопці, я не буду розповідати, ну тому що я його ще не купив, що я буду розповідати, як я його не купив. Скажу одне, дві приблизно вісімсот важить, по розмірах хтось казав, він той самий Т двадцять п'ять. Хлопці, я не знаю, от, е, Т двадцять п'ять порівняно з ним, це, як би сказати, це те саме, що порівнювати двадцять п'ятку з Сінтаєм двісті сорок чотири. Отакий він по розмірах. Тому не пишіть дурниці, бо я бачу, що процентів дев'яносто п'ять просто навіть вживу не бачили Зетора. Це зовсім інша штука. От дев'ятка і Мерседес сто двадцять чотири. Якось так. По розмірах він такий самий, як Т сорок А М з ведучим передком, але по ширині, ну він такий дутий, роздутий трактор. По ширині він як М Т З вісімдесят два. Ну, коротше, якось так. Поїдемо, ще покажу один тракторець. Надіюся, ближчим часом. Думаю, напевно, вам більше він сподобається, ніж ось цей старий Зетор. Тому всім дякую за перегляд. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.